Всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. Вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Пентагон оприлюднив список з кількістю нової військової допомоги для Збройних сил України. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки повідомило про санкціонування президентом допомоги на суму один мільярд доларів для задоволення критично важливих потреб України. Також зазначено, що цей пакет передбачає значну кількість додаткових боєприпасів, зброї та обладнання. Пакет містить додаткові боєприпаси для ракетно-артилерійських систем М сто сорок два «Хаймарс». Артилеристи України отримують сімдесят п'ять тисяч снарядів для артилерії калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Українські бійці отримують двадцять сто двадцятиміліметрових мінометних систем і двадцять тисяч снарядів до цих мінометів. Піхота отримає тисячу ракет до П Т Р К «Джавелін». Також Пентагон оголосив про передачу Україні ракет до зенітно-ракетного комплексу «НАСАМС». Нагадаємо, протиповітряна оборона України має отримати дві батареї зенітно-ракетного комплексу «НАСАМС». У Міністерстві оборони Сполучених Штатів повідомили, що вже почали закупівлю З Р К «НАСАМС» для України. Сполучені Штати Америки надали повітряним силам Збройних сил України протирадіолокаційні ракети. Про це повідомив заступник міністра оборони Сполучених Штатів. Як він сказав, в нещодавні пакети військової допомоги ми включили певну кількість протирадіолокаційних ракет, які можуть бути випущені з українських літаків і можуть мати вплив на радари та інші речі. Також він додав, що Сполучені Штати Америки та союзники допомогли Україні запчастинами та іншими деталями, щоб підняти в небо більше українських винищувачів міг двадцять дев'ять. Раніше Пентагон офіційно не оголошував про надання Україні протирадіолокаційних ракет. Міністр оборони України заявляв, що очікує постачання таких ракет. Як раніше сказав міністр оборони України, ми отримаємо спеціальні протирадарні ракети, яких раніше у нас не було. Збройні сили України отримали на озброєння бронетехніку з україно-турецьким бойовим модулем «Сердар». Фотографії та відео з цим модулем оприлюднили у соціальній мережі. Експортний бойовий модуль було встановлено на бронетранспортер М Т Л Б. Основним озброєнням бойового модуля є мобільна версія високоточного протитанкового комплексу «Скіф» з двома пусковими установками для ракет Р К два С. Ці високоточні українські ракети калібру сто тридцять міліметрів здатні знищувати ціль на відстані п'ять кілометрів та пробивати броню товщиною вісімсот міліметрів за динамічним захистом.
Повітряні сили засвітили рідкісний Міг двадцять дев'ять М У один із таємничою модифікацією Р двадцять сім. У мережі з'явилося відео, яке зображає процес злету винищувача Міг двадцять дев'ять М У один із стандартним бойовим навантаженням. Дві ракети середньої дальності типу Р двадцять сім і чотири ракети малої дальності типу Р сімдесят три. Уважні користувачі соцмереж зауважують, що скоріш за все під крилами нашого Міг двадцять дев'ять підвішені ракети типу Р двадцять сім Р. Р двадцять сім Р – це радянська ракета, яка була поставлена на озброєння у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У неї є свої переваги, наприклад, дальність пуску від пів кілометра до дев'яноста кілометрів, або ж напівактивна радіолокаційна голівка самонаведення. Лише у відкритих джерелах є дані, що в Україні працювали над модернізацією цих ракет. Головна складова робіт – покращення характеристик голівок самонаведення цих ракет. Окремо наголосимо, що Міг двадцять дев'ять М У один – це рідкісний для повітряних сил винищувач. Турецька компанія «Байка», виробник ударних безпілотних апаратів «Байрактар», вже зареєструвалась в Україні та придбала земельну ділянку для будівництва. Про це розповів посол України в Туреччині. За словами посла, компанія вже зареєструвалась, розробила проєктну документацію та придбала земельну ділянку для майбутніх потужностей. Він впевнений, що власники компанії мають намір реалізувати проєкт до кінця, оскільки це було майже їх особисте зобов'язання зробити це виробництво в Україні. Крім цього, буквально тиждень тому уряд затвердив двосторонню угоду про будівництво заводу і надіслав її до парламенту на ратифікацію. Як заявив посол, рішення не тільки політичне, а й практичне, оскільки на значній частині моделей, які будуть вироблятися на цьому заводі, будуть стояти комплектуючі українського виробництва. Це можуть бути двигуни, інші запасні частини, колеса, багато чого різного, що є високотехнологічне у нас і може бути використане для цих літальних апаратів. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку в понеділок оголосило про виділення уряду України додаткових чотири з половиною мільярда доларів через механізм Світового банку. Зазначається, що фінансування ю ес ей ай ді надходитиме до уряду України траншами. Перший з них у розмірі три мільярди доларів очікується в серпні. Кошти Сполучених Штатів мають допомогти українському уряду надавати базові послуги, зокрема соціальну та фінансову допомогу населенню, дітям з обмеженими можливостями та мільйонам внутрішньо переміщених осіб. У ю ес ей ай ді зазначили, що бюджетна підтримка Сполучених Штатів Америки дозволила уряду України підтримувати постачання газу та електроенергії до лікарень, шкіл та іншої критичної інфраструктури і доставляти терміново необхідні гуманітарні вантажі громадянам. Також кошти пішли на виплати лікарям, вчителям та іншим бюджетним працівникам.
Український офіс американської корпорації Boeing відкрив низку вакансій для ай ті-інженерів та менеджерів проєктів. Про це повідомив головний бухгалтер Boeing Ukraine, як він заявив: «Шановні українські інженери, для вас чудова новина. Boeing розширює бізнес в Україні та наймає багатьох інженерів та менеджерів проєктів. Я закликаю вас долучитися до будівництва інженерного майбутнього в Україні та світі». Згідно з оприлюдненою представницею компанії інформацією, Boeing Ukraine шукає фахівців на посади сервісний інженер та керівник проєктів. Українська біржа та фондова біржа Пе Еф Те Ес заявили про поновлення торгівлі цінними паперами, припиненої з двадцять четвертого лютого, як йдеться у повідомленні на сайті Української біржі. четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року в Україні скасували більшість обмежень, впроваджених двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому з восьмого серпня дві тисячі двадцять другого ми відновлюємо торгівлю всіма цінними паперами. Також організація відновлює дію тарифів, які діяли до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Міністерство цифрової трансформації розпочало прийом заявок на безоплатне навчання ай ті-спеціальностей в рамках третього етапу освітнього проєкту ай ті Generation. Як повідомляє прес-служба міністерства, заявку можна подати протягом двох тижнів на платформі проєкту, де потрібно обрати школу та освітню програму. Потім потрібно перейти на сайт школи та подати заявку. Водночас у Міністерстві цифрової трансформації звертають увагу, що відбір студентів буде проводити школа в тому числі шляхом тестування та співбесіди. Очікується, що отримати нову кваліфікацію зможуть близько тисячі українців від двадцяти одного року до шістдесяти років, які ніколи раніше не навчалися ай ті-спеціальностей та не мають досвіду роботи в цій сфері. Також рекомендовано знання англійської мови на рівні від бе один. Тривалість навчання складе від двох до шести місяців залежно від навчальної програми. Канада виділила сорок мільйонів доларів, аби допомогти Україні зі зберіганням зерна. Кошти будуть спрямовані на закупівлю необхідного обладнання та розгортання модульних сховищ. Новий проєкт за фінансової підтримки Канади розпочала продовольча та сільськогосподарська організація ООН. Ініціатива дозволить забезпечити зберігання додаткових майже двох з половиною мільйонів тонн зерна у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках разом із відповідною технічною підтримкою та обладнанням. Цей проєкт доповнює допомогу у розмірі сімнадцяти мільйонів доларів, надану урядом Японії для забезпечення зберігання одного мільйона тонн зерна. У серпні український застосунок «Обійми» очолив рейтинг найпопулярніших застосунків американського App Store у розділі Lifestyle. В «Обійми» зазначили, що потрапити на перше місце рейтингу вдалося, зокрема, після оновлення, яке відбулося в кінці липня.
Так команда переробила дизайн систему. А ділитися почуттями стало легше: з відкриття додатку до дотику юзерам потрібно зробити два кліки. Також додали більше анімацій дій, можливість створювати свої власні сенси і описувати настрій. Обійми – український застосунок, який у дві тисячі двадцятому році запустив український архітектор та ай ті-компанія Емпат. За допомогою обійми користувачі можуть ділитися з іншими приємними жестами, дотиками та розповідати про свій настрій. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.